Пам! Ви в прямому ефірі двадцять нуль три по Києву. З вами, як завжди, я, ваш тренер омолодження Катя Боділав, яка розслабляє ваші шиї, ваше тіло як ніхто. Да, це не скромно, але це правда. Ніхто не розслабить вашу шию так, як я. Привіт-привіт, пишіть, як чути, як видно. Як видно, і будемо починати. Грійте ручки. Привіт, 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 привіт. Гріємо ручки і будемо. Сьогодні будемо працювати саме з шиєю ось цієї частини. Так, хто зі мною робить щодня масажі? Пишіть, поки ми гріємо руки, розігрійте їх об телефон і напишіть мені, як вам відчуття після масажів, що ви помітили вже за цей час, тому що ну, в нас тижні чотири ми вже з вами робимо, може трошки менше. А, але я думаю, десь місяць ми з вами вже щодня так по будням зустрічаємося і робимо масаж. Мені буде, як тренеру, будьте щедрими на зворотній зв'язок, мені буде цікаво а, почути від вас, от, що ви відчуваєте, особ-, особливо от якраз область шиї, тому що з цим якраз ми і працюємо. Здавалося б, ми робимо з вами дуже багато одних і тих самих вправ, але, дівчата, повірте, якщо робити одне й те саме, бити в одну точку, одну точку, одну точку, одну точку, то у вас отут розслабиться. І це розслаблення вплине на все. Так. Сьогодні в клубі в чаті дівчата просто там зірвали чат. І, за раху-, і на рахунок шиї, і на рахунок взагалі, як себе привчити до занять. Мається на увазі, як не здатись. Окей, ручка двома, шию. Одна рука, палець тут. Так, далі повернусь. А ці пальчики тут. Просто розминаємо. М'яко-м'яко трапецію. Так, щоб вам було видно, що я тут роблю. Угу. От п'ять людей зараз в прямому ефірі, ти що зараз мені показує. Добрий вечір, аж один. Що за невоспитанность вообще? Сейчас Сергіївна включиться, дасть всім розгон. Ви ж в мене воспитані люди. Шия, задня поверхня шиї також, прямо аж ручкою захвачуйте, як щипками, тільки обережно, де, де хребет.
Можна трошки закинути на задню, на, назад шию, тільки мається на увазі не закинути так, а ми вагу шиї переносимо от сюди, на мізинці. Тобто хоп, і в мене потилиця вперлась в мізинці. І я таким от чином роблю масаж для того, щоб розслабити якраз задню поверхню шиї. Добрий вечір. А, все, Сергіївна зараз підключилась <laughs> і пішла жара. Добрий вечір. Добрий, добрий. І розслабляємо. От вона як хоче рухатись, так їй дозволяйте. Угу. Сюди. Привіт, привіт. Так. Там, де потилиця, зараз так покажу, бо під волоссям не буде видно. Робіть такий рух, ніби вигладжуючи, от там, де саме волосся. Тобто тут ми тримаємо, а пальчики так раз, два, і як ніби ви вигладжуєте ось тут. Якщо так показати, от хай це буде потилиця, от це я тут тримаю, і рух отакий сюди, сюди, сюди. По потилиці безпосередньо, де вже пішов череп. Повільні такі руки, ніби ви оцю складку захвачуєте і перекачуєте, я б сказала. В кого болять руки? Зупинились, потанцювали плечиками. Можна тоді одна сторона сюди і те ж саме робити на одну сторону. Так само. Волосся і сюди шию, шию. Угу. Ще буквально хвилинка. Та якщо заморюються руки. Якщо не заморюються, можна так. Дивіться по відчуттям. Вчора був, було питання в, <clears throat> в, в Директі, я думаю, на рахунок якогось проєкту для шиї. Ви, я питала ще в сторіс, у мене такої реакції від вас ніколи не було. Взагалі. Майже всі сто відсотків всі за такий якийсь проєкт. Я подумаю, більше туди в грудні, під Новий рік, я щось зроблю, бо в мене зараз для вас дещо інше цікаве. Я так розумію, що шия актуальна. Тепер ладошку вздовж хребта. От хребет я показую тут на цій частині. Ми приліплюємо ось таким чином. От сюди поклали руки, приліпили прям пальцями вздовж хребта. І що ми з вами будемо робити? Ми з вами будемо опускати лікті по черзі і прям протаюватись отак от жорстко ось тут, якраз там, де район холки. Приліпили. І по черзі вниз, і сюди прям відпрацювали. По черзі, по черзі. Сюди.
Сюди. Угу. Вниз. Повільно. Вздовж хребта, по хребту нічого не робимо. І сюди аж до ключиці. Угу. І наша з вами тепер улюблена крапівка, ви її всі знаєте. Обхватили ладонню шию. І по черзі пам'ятаємо, як ми сидимо. Перше, ми не завалюємося на лобок. Це раз. Друге, зараз у нас буде рух ліктем. Ми не отак робимо його, а ми розкрили лікоть. Розкрили максимально, щоб у нас ось тут була одна і та сама площина. Ось так не треба робити, ось так. Тобто тут розкрили і потім вниз повели. Розкрили і вниз. Так ми голову повертаємо до того ліктя, який, яким рух. Що ми робимо так? Коли ми просто так. Ну от ми продовжуйте. Ми просто от працюємо. Окей, ми тут розігріваємо. Але коли ви розкриваєте лікоть ось так, ви працюєте одразу ще з нашим плечовим суглобом. Як часто ми протягом дня робимо такий якийсь такий, ніби ми хочемо когось обійняти рух? Ну, по-чесному, дуже рідко. Або не пропускаємо там дверний прийом, як у нас був в клубі завдання дівчатам. Але коли ми робимо навіть цю вправу, раз, розкрились, сюди вниз, розкрились, і потім вниз, розкрили, то ми розкриваємо наш, наші плечі таким чином. Угу. Завершуємо. І тепер ребром ладоні, там де мізинчик, дуже легкі рухи, постукуючи. Щелепа розслаблена, все розслаблене, плечі розслаблені. По хребту ми нічого не робимо. Ми можемо так легко також постукати по області потилиці. Угу. Легко-легко. Не повинно бути боляче. З-під вушок сюди вниз також. Розслабте щелепу та плечі. Навіть якщо ви займаєтесь спортом і ви думаєте, що ви все знаєте, у вас достатньо вправ, повірте. А якщо ви не будете розслабляти шию, у вас будуть головні болі. Я виберу дні, коли я зроблю, покажу вам відгуки, особливо сьогоднішньої, сьогоднішнього спілкування дівчат у клубі. От ми з однією учасницею за тиждень, тиждень шукали, в залежності від способу життя, тиждень шукали, чому з'явились головні болі. І все виявилось дуже просто.
От ви можете думати про одне, а тепер просто пальчиками легкі, легко-легко, як ніби, знаєте, от як на піаніно, коли ти-ти-ти-ти, стакато, коли ти, отакі рухи. Легко-легко. Потилиця і вниз потім по шиї. І що в нас виявилось? Виявилось якраз шия причиною страшенних головних болей. А фішка в чому? Фішка в тому, коли у нас є знання, то ми потім знаємо, що з цим робити. І коли у вас є тренер, як я. Тому що, повторюсь, я сьогодні, сьогодні казала дівчатам, такого зворотнього зв'язку, як даю я, не дасть вам жоден тренер на україномовному просторі. І без різниці, ви в клубі чи ви в секретній групі масажів. Так, так, так. Тому що мені, мені от не цікаво, знаєте, якийсь проєкт. Скільки, скільки мені разів казали, та зроби якийсь проєкт, хай він тебе просто крутиться без тебе. А я не можу. Мені треба, щоб кожна з вас отримувала результат. Не просто продати вам якийсь проєкт, і щоб ви там робили, не робили, мені вже, в принципі, да, пофіг. Мені цікаво, от є, мені самі цікаво, ми там іноді в переписках, я роблю якісь їм програми, щоб оце додай, оце додай, оце додай собі. Мені самі цікаво, щоб у вас був результат. Іноді, як кажуть мені учасниці, що навіть мені здається, що в тебе більше зацікавленості в моїх змінах, чим в мене. Це правда. Да, дякую. Завершуємо. Тепер просто прогладили. Легко-легко прогладили. Розслабились, розслабили щелепу, розслабили повністю. Постарайтесь розслабити голову. Можете додати вчорашній масаж, коли ми робили з вами на область лобу, ось тут розслаблення також. Це вас може ще більше дорозслабити, але обов'язково відслідковуйте, відслідковуйте ваші відчуття. У декого, ну так, по, по моїм клієнтам, ну відсотків п'ять-десять дівчат, у яких будь-який навіть розслабляючий масаж, він навпаки бадьорить. Тому тоді тут зважайте на час, коли ви це робите. Можливо, вам якраз буде комфортно робити будь-який масаж, хоч це навіть розслабляючий, за декілька годин до сну, не прямо перед сном. Тобто відслідковуйте акцент на відчуттях, як реагує ваше тіло, як воно реагує і на масаж, і як потім на, по, по енергетиці. Ну і хто з нами не в клубі, тут багато втрачає. Тому приходьте, у нас класно. Все, я з вами прощаюсь. До завтра. І пишіть, не будьте скупими на коментарі. Я вас прошу, дивіться, я зараз вкладаю свій час в вас. Ви отримали цей час. І якщо ви підете, нічого не напишете, ви зворовали цей час. Давайте мені зворотній зв'язок, тому що так, ось ця, ось ця, цей зворотній зв'язок, він наповнює мене. І мені ще більше хочеться вам давати користі для вашого ж здоров'я. Я вас обіймаю, па-па.